Спасала всіх підряд і отримувала гору проблем, гору незрозумілих ситуацій. Я взагалі не розуміла, ну, я така хороша, я така ідеальна, чого у мене постійні якісь проблеми. А тому, що в цей момент я залізла на роль Бога. Таке відчуття, що крім мене абсолютно ніхто не може розрулити цю ситуацію. І після того, як ти спасаєш людину, після цього що відбувається? Бог бачить, що я така розумна, він і скидає десять камазів різного грузу для мене. І в цей момент думає, ну нехай вона сидить і розгрібає, вона ж така розумна, вона ж така сильна, вона ж така терпляча, вона ж все сама. І от такі питання я розгрібала і не могла зрозуміти, чому після того, як я спасаю людину, у мене в житті все більше і більше різних а, ситуацій і проблем. Про гроші, про відносини, про здоров'я. Тобто, коли ти починаєш сильно переживати і тобі болить просто за іншу людину, у тебе в першу чергу починають страждати твої діти. От просто поспостерігай, якщо ти не віриш для мене, подивись це на практиці. І це насправді прописано у всіх священних писаннях, що в першу чергу необхідно спочатку займатися собою. А людина що робить в цей момент? Вона ж біжить, вона спасає. Ти хочеш спасти іншу людину тільки тому, що тобі самій срочно необхідно спасти себе, розумієш? Ось туди потрібно дивитись, і ось туди дійсно людина сама не може е, зайти, да, в цю глибину. І до тих пір, поки ти будеш бігати, пригати, спасати, ти будеш постійно просто сидіти безвилазно в проблемах і в невирішених завданнях. І тобі ніхто не буде допомагати. Із усіх людей, кому ти допомагала, вони не будуть тобі допомагати.